Контрозеленення. На Тополянській двадцять шість пиляють дерева. Підприємці, які орендують тут приміщення, категорично проти такого підходу. Кажуть, вирубувати треба лише сухі, а не всі підряд. До того ж, зауважують, сама будівля вимагає ремонту. І краще б саме на це звернув увагу орендодавець – Фонд інвестування соціальної сфери і промисловості. Там коментувати нічого не хочуть.
Полінця розбрату спиляні дерева стали останньою краплею для терпіння сумських підприємців. На Тополянській двадцять шість підприємці не мають уявлення, куди йдуть гроші за оренду. Кажуть, фонд інвестування, який ними має опікуватися, нічого для людей не зробив. А недавно взявся пиляти зелені дерева. Підприємці вражені таким ентузіазмом.
Согласні, повинні підрізати дерева, повинні сухі дерева убрати, но не повністю, от подивитися повністю ряди березок, які помічені.
За вияв їх незадоволення, розповідають, почалися погрози.
Обласна рада віддала фонду інвестування, приїжджає тут завхоз, чи хто погрожує. Вчора сказав, що він нас тут просто всіх позакриває.
Дісталося й чоловіку.
Земля кругла, не, нікого нічого не собирай, ви підбурюєте людей. Зразу ж перший день в мою сторону були погрози.
Підприємці жаліються, пиляють дерева замість того, щоб хоча б зробити туалет.
Е, значить, ми платимо оренду, от в яких ми умовах знаходимося. Не можна нікому запитання давати. Я Матузному запитала, бо він завхозом тут, а його поставили. Він мені сказав: бери туалет, іди до свого чоловіка, і хай він тобі робить туалет.
Люди працюють просто у жахливих умовах, руйнуються стіни, протікає стеля. Зараз підприємці самі утеплюються, як можуть. Отут, де роблять меблі, за свій кошт встановили пічку. Але це як заткнути одну дірку на потопаючому кораблі. Є інші проблеми, каже Ярослав.
Крыша полностью течет. Мы затыкивали уже, заделывали как могли, то есть, но ничего не помогает.
Мовчати торгівці не збираються, хочуть шукати правди у влади. А Євген Шаповал, директор фонду інвестування соціальної сфери та промисловості, який звинувачують підприємці, коментувати ситуацію відмовився. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини С Т С.